Пасха священна нам сьогодні з'явилась, Пасха нова святая, Пасха таємна, Пасха преславна, Пасха Христос Визволитель. Співаємо на стихирах Пасхи. Дорогі во Христі, браття і сестри, сьогодні ми проголошуємо по всьому світу, що Христос воскрес, воістину воскрес. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. І всім нам надію на вічне життя. Це свято Пасхи пригадує нам усім, що життя не закінчується смертю. Воскреслий Христос приніс до світу благодать і любов, якою ми повинні поділитися один з одним, особливо в цей важкий час Великої війни. Немає нічого сильнішого за віру та надію. Вірити в Бога – це вірити в Його силу. Коли ми перебуватимемо в складних ситуаціях та важких обставинах, ми можемо звертатися до Бога і знати, що Він завжди буде з нами і підтримає нас. У цей день, любі мої браття і сестри, віддаймо Господу усі наші страхи, переживання, дозвольмо радісній новині Пасхи, світлу, що просвічує темряву, торкнутися нашого серця. Зараз, у часі війни, ми, можливо, почуваємося безсилими і втомленими, як жінки-мироносиці. Не знаємо, хто нам допоможе відвалити камінь руїни нашого дому, камінь розпуки, камінь важкого болю, втрати сина, чоловіка чи побратима. Але як після ночі сходить сонце, після зими приходить весна, після вагітності народжується нова людина. Так і тепер нам треба вірити, що хоч нам принесли важкий камінь страждань, проте він не стоятиме вічно, бо воскреслий Христос з нами.
Нехай же Він буде для кожного з вас, дорогі, особливо для хворих, одиноких, немічних, поранених, бідних, переселенців, волонтерів і для тих, хто переживає періоди випробовування та труднощів переходом від плачу до розради. Ми не самі. Ісус живий, Він з нами і навіки. Нехай радіють всі, бо сьогодні наша надія вже не розбивається об стіну смерті. Господь відкрив нам міст до життя і великої перемоги. Моя думка в молитві сьогодні лине насамперед до тих, які постраждали від цієї жахливої війни. У цей святковий день Пасхи Христової сердечно обіймаю вас, дорогі мої, і ділюся з вами пасхальною радістю. Щиро вітаю нашу владу міста та району, всіх наших земляків, хто воює на фронті, особливо наших незламних воїнів, невтомних волонтерів. Вітаю парафіян парафії святого архистратига Божого Михаїла у місті Калуші, наше братство та сестрицтво, священнослужителів святого храму. Вітаю наших медиків, які щоденно на варті. Вітаю з пасхальною радістю усіх гостей нашого міста, хто був змушений покинути свій дім. І молюся за ваше швидке повернення в час миру і перемоги, який скоро настане. Молюся за всіх поранених і засилаю особливу молитовну підтримку, любов і вдячність. В цей день особливо молюся за невинно вбитих і закатованих у цій жахливій війні. Складаючи найсердечніші пасхальні вітання, благословляю кожного з вас, дорогі наші калушани і гості нашого міста, ваші сім'ї і дітей. Нехай це свято надихає нас на нові початки та дарує нам силу продовжувати наше християнське життя.
Нехай віра та надія в Воскресіння будуть нашим дороговказом, і слова Воскреслого Христа мир вам супроводять вас у цей важкий час і впродовж усього вашого земного життя. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес! З ласки Божої, настоятель храму святого архистратига Михаїла, міста Калуш, Української греко-католицької церкви, отець Іван Бігун.